Як ви зігріваєтесь у холодну пору? Може, у обіймах коханої людини чи м'яким коциком у найближчій кав'ярні? Або ж притуляєте замерзлі рученята до теплої батареї? Звучить романтично. Та всі ці методи не підходять для наших захисників, які у будь-яку погоду змушені жити в окопах. Їх оточує померзла земля та компанія з побратимів і польових мишей. Вони не можуть запалити ватру, аби не видати свої позиції. Єдине безпечне джерело тепла – окопні свічки. Про те, як їх зробити та допомогти військовим, далі у матеріалі нашої Вікторії Кордубан.
Темряву окопу розвіює світло свічки. Окопної свічки. Така проста річ замінює військовим плиту, сушарку для одягу та батарею з настанням морозів. Ось, до прикладу, минулорічне відео з передової.
Дуже-дуже вдячний. Я прямо, ну, у мене немає слів. Ними ми гріємося, ними розігріваємо, ними ми робимо все. Дуже прошу, якщо є можливість, кладіть їх більше, не покладіть чогось такого, якийсь пряник чи печенину, а покладіть окопну свічку.
Аби оборонці мали свічки, трудяться юні волонтери із Дідилівської школи, що на Львівщині. Вони передають їх, зокрема, 80-й, 24-й, 125-й бригаді та полку «Азов».
Діти щасливі допомогти своїм. Часто, як кажеш хлопцям, що це їде в 24-ту бригаду, хтось там: у мене там тато, у мене там дядько, можна я зроблю? Можна я підпишу, що це від мене, а може воно попаде йому. І дітей таке бажання є працювати, вони хочуть цього.
Виготовити окопну свічку легко. Потрібні тільки бляшанка, шмат картону, віск чи парафін та декілька секунд вашого часу.
Спершу нам потрібно очистити банку від паперу, адже коли ми запалюємо свічку, вона негарно починає пахнути. Далі нам потрібно взяти дві смужки паперу і починати скручувати їх у формі равлика. Але щоб запалити свічку, нам потрібно маленький кусочок картону, щоб ми могли її запалити. Далі ми поміщаємо картон у нашу банку і заливаємо воском.
У шкільній майстерні роблять свічки двох видів – маленькі і великі.
Ось ці великі свічки горять 8 годин. А ось ці маленькі горять 3 години, і плюс в тому, що вони компактні, і воїни їх можуть брати на нуль.
За минулий рік Дідилівська школа передала на фронт 5100 окопних свічок.
Це потрібно для отеплення, для готування їжі, для сушіння одягу, для розпалювання дрів, щоб було тепло.
Освітяни поки не потребують бляшанок чи картону, але у них швидко закінчується віск та парафін. Якщо хочете допомогти, пишіть у приватні повідомлення Лесі Мокшицькій на Фейсбук.
Перемога за нами!
Слава Україні!
Зауважу, одна школа не зможе забезпечити окопними свічками усіх військових, тому закликаємо кожного долучитися до їх виготовлення, знайти найближчі до вас волонтерські осередки чи хоча б принести їм необхідні матеріали. Вікторія Кордубан, Юрій Кісь, програма «Очі».